Бібліотека-філія номер три імені Олексія Столбіна презентує нову форму роботи «Журфікс». Журфікс у перекладі з французької – фіксований день, так звані четверги або п'ятниці, коли приймали своїх знайомих та друзів. Зараз традиції цих прийомів відроджуються в багатьох країнах, і в нашій теж. За часом проведення та частуванням журфікс відрізняється від інших прийомів обов'язковістю та циклічністю. У тому ж місті в той же час. Проводять їх у формі музичних та літературних вечорів зустрічей. Чарівність журфіксу у близькому спілкуванні, невеликій кількості запрошених, особливій атмосфері. Музика, чай, солодощі, приємна та цікава інформація від господаря. Ми дотримались основних вимог цієї форми. Наші журфікси проведені у форматі сезонних зустрічей у перший місяць пори року. Візерунки нашого натхнення – так назвали свою виставку-презентацію малюнків до Дня Святого Миколая члени образотворчого гуртка «Чарівний пензлик». Господарка зустрічі запропонувала дітям гру інтерв'ю «Мій подарунок Миколаю», яка відкрила в наших давнішніх друзях багато цікавинок – музичних, поетичних, гумористичних, де їх наставник Пушкар вразила всіх виконанням своєї пісні. Знову зустрілись старі друзі. Шкільне життя внесло маленькі корективи у наші плани. Журфікс відбувся аж в квітні. Але це не вплинуло на настрій та творчу атмосферу зустрічі. Почати вирішили з чаювання, яке переросло у неспішну бесіду, обмін враженнями після весняних канікул. Всі разом оформили виставку принесених малюнків «Малюємо те, що любимо» та подивились віртуальну фотопрезентацію «Чарівний пензлик. Ми зростаємо». Вже третій літній захід у новому креативному форматі журфіксу пройшов в бібліотеці філії номер три імені Олексія Столбіна. Цикл розпочався у цьому році в рамках міні-програми «Діти творять дива, коли вони читають». Ця зустріч була особливою. До дітей приєднались дорослі. Мами та бабусі брали участь у створенні панно на шпалерах. Було творче, весело, дружньо. А потім спілкувались за традиційним чаєм з солодощами. Відвідали музей-вітальню Олексія Столбіна і домовились про наступну зустріч в тому ж місці, в той же час, восени.